Енн із Зелених Дахів. Люсі-Мод Монтгомері. Розділ шостий. Рішення Мерил. І все-таки вони туди приїхали. Пані Спенсер жила у великому жовтому будинку біля бухти Вайт Сендс. Вона прудко вибігла на ганок, а її усміхнене обличчя одночасно виражало й здивування, і радість. «Боже мій!» – вигукнула вона. «На кого-кого, а на вас я сьогодні не очікувала. Проте дуже рада бачити. Може, краще розпрягти коня? Як ся маєш, Енн?» «Дякую, добре», – відповіла Енн, і тінь смутку лягла на її обличчя. «Ми зайдемо на хвилинку, поки кінь відпочине», – сказала Мерил. Я пообіцяла Меттью не затримуватися. Річ у тім, пані Спенсер, що сталося непорозуміння, і я приїхала з'ясувати це. Ми, Меттью і я, просили вашого родича Роберта Спенсера передати вам, щоб ви привезли нам з притулку хлопчика десяти або одинадцяти років. Мерил, що ви таке кажете? Засмучено вигукнула пані Спенсер. Роберт прислав до мене свою дочку Ненсі, яка повідомила, що вам потрібна дівчинка. Адже так, Флора Джейн, звернулася вона до своєї дочки, яка теж вийшла на ганок. Так, саме так вона й сказала, пані Катберт, рішуче підтвердила Флора Джейн. Мені страшенно неприємно, засмутилася пані Спенсер, що так вийшло. Але це не з моєї вини, пані Катберт. Я намагалася влаштувати все якнайкраще і намагалася діяти відповідно до ваших бажань. Ненсі жахлива розтелепа. Скільки разів я її лаяла за неуважність. Ми, звичайно, і самі винні, визнала Мерил. Нам слід було самим приїхати до вас, а не передавати такі важливі речі через інших. Ну, нічого не поробиш. Помилка сталася, і тепер потрібно подумати, як її виправити. Чи можемо ми відправити дівчинку в притулок? Я вважаю, її візьмуть назад, адже так? Гадаю, що так, сказала пані Спенсер задумливо. Але, можливо, і не доведеться відправляти. Вчора до мене заходила пані Блевет і дуже шкодувала, що не попросила мене привезти їй дівчинку, щоб допомагати по господарству. У пані Блевет, як ви знаєте, велика родина. Їй важко знайти прислугу. Енн їй дуже підійде. Я називаю це Божим промислом.
Однак Мерил не дуже вірилось, що Бог мав хоч якесь відношення до цієї справи. Вона не була знайома з пані Блевет, але кілька разів бачила цю маленьку кістляву жінку зі злим обличчям. Говорили, що вона дуже вимоглива хазяйка. Дівчата-служниці, які в неї не затримувались, розповідали жахливі історії про її дратливість, скнарність та нахабних, забіякуватих дітей. Мерил аж жахнулася, коли уявила, що потрібно віддавати Енн на милість такої жінки. «Добре, я зайду в будинок і ми обговоримо цю справу», – сказала вона. «А чи це не пані Блевет власною персоною іде там по доріжці?» – вигукнула пані Спенсер, заводячи гостей з передпокою до вітальні, де на них війнуло таким жахливим холодом, неначе повітря, проходячи через темно-зелені щільно закриті жалюзі, втрачало своє тепло. Яке щастя! Ми можемо владнати цю справу прямо зараз. Сідайте в крісло, пані Катберт. Енн, сядь на отаманку і не крутись. Давайте сюди ваші капелюхи. Флоро, Джейн, піди й постав чайник. Добрий день, пані Блевет. Ми якраз говорили про вас. Ви дуже вчасно прийшли. Знайомтеся, пані Блевет, це пані Катберт. О, вибачте, я на хвилиночку відлучуся. Забула сказати Флорі Джейн, щоб вона вийняла булочки з плити. Вона швидко вибігла з кімнати, попередньо піднявши жалюзі. Енн мовчки сиділа на отаманці, міцно зціпивши на колінах руки, і дивилася на пані Блевет, як загіпнозована. Невже її віддадуть цій жінці з кощавим обличчям і такими суворими очима? Вона відчула, як до горла підіймається грудка і починають щипати очі. Сльози вже от-от мали бризнути. Коли повернулася пані Спенсер, рум'яна і сяюча, готова подолати будь-яке утруднення – фізичне, інтелектуальне, духовне. Сталася помилка ось цією маленькою дівчинкою, пані Блевет, сказала вона. Я була впевнена, що пан і пані Катберти хочуть взяти на виховання дівчинку. Мені саме так сказали, проте з'ясувалося, що вони просили надіслати хлопчика. Тож, якщо ви не змінили своє рішення від учора, гадаю, Енн, саме те, що вам потрібно. Пані Блевет зміряла Енн з голови до ніг суворим поглядом. «Скільки тобі років і як тебе звати?» – запитала вона. «Енн Ширлі», затинаючись, вимовила дівчинка, ще більше зіщулюючись і не наважуючись висловити жодних застережень щодо свого імені. «Мені одинадцять років». «Хм, на одинадцять ти не виглядаєш. Це, мабуть, через твою худорбу».
Не впевнена, але, кажуть, худорляві люди непогані працівники. Утім, якщо я візьму тебе, ти повинна бути хорошою дівчинкою, працьовитою, старанною, слухняною. Сподіваюся, ти чесно відпрацюєш за своє утримання. Я позбавлю вас від неї, пані Катберт. Мій найменшенький такий примхливий всю мене замучив. Якщо хочете, я заберу її просто зараз. Мерил глянула на Енн, і серце її здригнулося. На блідому обличчі дівчинки читався німий відчай безпорадної маленької істоти, яка знову опинилася в тій самій пастці, з якої щойно вибралася. Мерил раптом зрозуміла, що ця картина переслідуватиме її повсюдно, якщо вона не наважиться покласти край стражданням маленької бідолаги. А ця пані Блевет, як можна віддати вразливу, чуйну дитину такій жінці? Ні, вона не візьме на себе таку відповідальність. Не знаю, проказала Мерил повільно. Я не кажу, що ми з Меттью остаточно вирішили не залишати її в себе. Ба більше, Меттью навіть налаштований залишити її. Я приїхала тільки, щоб з'ясувати, як саме сталася помилка. Тепер вважаю, що нам краще повернутися та ще раз поговорити з Меттью, бо відчуваю, що не повинна приймати остаточне рішення, не порадившись із ним. Якщо ми вирішимо, що не хочемо залишати, то привеземо або відправимо її до вас завтра ввечері. Якщо цього не зробимо, то значить вона залишається в нас. Ви згодні на це, пані Блевет? Доведеться погодитись, відповіла жінка не дуже люб'язно. Поки Мерил говорила, обличчя Енн немов освітилося сонцем. Спочатку стерся вираз відчаю, потім з'явився слабкий промінь надії. Очі її засяяли, як ранкові зорі. Дівчинка зовсім змінилася, а коли через хвилину пані Спенсер і пані Блевет вийшли з кімнати, щоб пошукати якийсь кулінарний рецепт, за яким та, власне, й прийшла, Енн схопилася і кинулася до Мерил. О, пані Катберт, ви справді сказали, що можете дозволити мені залишитися в зелених дахах? Шепотіла вона майже беззвучно, немов ця чудова можливість могла розвіятися від гучного звуку. Ви й справді це сказали? Чи я тільки уявила?
Гадаю, що тобі слід навчитися тримати свою уяву у вузді, Енн, а то ти не можеш розрізняти реальність і фантазії, сказала Мерил сухо. Так, я справді це сказала, але нічого більше. Ще нічого не вирішено, і, можливо, все-таки тебе візьме пані Блевет. Їй ти, безсумнівно, потрібніше, ніж мені. Тоді я краще повернуся до притулку, ніж піду жити до цієї, гаряче вигукнула Енн. Вона виглядає зовсім як, як свердло. Мерил придушила усмішку, вважаючи, що Енн слід відчитати за такі слова. Соромно маленькій дівчинці говорити такі речі про даму, до того ж незнайому, сказала вона суворо. Піди на своє місце, сиди тихо і мовчи, як добре вихована дівчинка. Я намагатимуся і робитиму все, що ви скажете, тільки залишіть мене у вас, гаряче просила Енн, слухняно повертаючись на своє місце на отаманці. Коли того вечора вони знову приїхали в Зелені Дахи, Меттью зустрів їх на дорозі. Мерил ще здалеку помітила брата, який походжав доріжкою, і безпомилково вгадала причину його занепокоєння. Вона прочитала полегшення на його обличчі, коли він побачив їх разом з Енн, але нічого не сказала йому, поки вони не пішли в хлів на доїння. Там вона коротко виклала йому життєву історію Енн і результати своєї бесіди з пані Спенсер. «Я би собаки не віддав цій бабі Блевет», – сказав Меттью з незвичайною для нього гарячковістю. «Мені вона теж не сподобалась», – зізналася Мерил. «Але, Меттью, або ми віддамо Енн їй, або нам доведеться залишити її в себе. Здається, ти вже вирішив. Тоді я теж згодна. Або, точніше, мені доводиться погодитися. Я так довго про це думала, що, здається, звиклася з цією думкою. Мені це видається певного роду обов'язком. Я ніколи не виховувала дитину, тим більше дівчинку. Тож, гадаю, в мене буде повно турбот. Але я зроблю все, що зможу. Що стосується мене, Меттью, вона може залишитися. Сумне обличчя Меттью враз полагіднішало. «Ну, я так і знав, Мерил, що ти до цього прийдеш», – сказав він. «Вона така цікава істота».
Було б краще, якби ти міг сказати, що вона корисна істота, відрізала Мерил, але я постараюся, щоб вона такою стала. І запам'ятай, Меттью, не втручайся в мої методи виховання. Може, стара діва небагато знає про виховання дітей, але впевнена, що старий парубок знає про це ще менше. Якщо мене спіткає невдача, то залишиться цілком достатньо часу, щоб тобі втрутитися і допомогти мені. Добре, добре, Мерил, буде, як ти захочеш, запевнив Меттью. Тільки будь до неї доброю. Гадаю, вона з тих, з ким можна зробити все, якщо тільки підійти з любов'ю. Мерил фиркнула у відповідь, висловивши своє презирство до поглядів Меттью на це чисто жіноче питання, і пішла до молочної кімнати з відрами молока. Сьогодні я не скажу їй ні слова, думала Мерил, розливаючи молоко в глечики. А то вона так розхвилюється, що не засне. Ну і потрапила ж ти, Мерил Катберт, в історію. Чи думалось тобі хоч колись, що прийде день, коли доведеться взяти на виховання дівчинку з притулку? Це так дивно. Але ще дивніше, що саме Меттью причина цього. Меттью, який завжди смертельно боявся маленьких дівчаток. Хай там як, ми взяли на себе неабияку відповідальність. І один Бог відає, що з цього вийде. Розділ сім. Молитва Енн. Того вечора, проводжаючи Енн спати до її кімнати в мезоніні, Мерил суворо сказала: Енн, вчора я помітила, що, роздягнувшись, ти розкидала свій одяг по підлозі. Це погана звичка, її треба позбутися. Все, що знімаєш із себе, акуратно згортай і клади на стілець. Я не хочу мати справу з неакуратними дівчатами. Я відчувала вчора такі душевні муки, що зовсім не думала про це, сказала Енн. Сьогодні все складу акуратно. Від нас завжди цього вимагали в притулку. Втім, я через день про це забувала, бо хотіла швидше пірнути в ліжко, щоб залишитися наодинці з мріями. Тобі доведеться щодня пам'ятати про це, якщо залишишся тут, попередила Мерил. Ну ось, так краще. Тепер прочитай молитву і лягай спати. Я ніколи не читаю молитву, оголосила Енн.
Мерил не те, що здивувалася, жахнулася. Енн, що ти кажеш таке? Хіба тебе ніколи не вчили молитися? Бог хоче, щоб усі маленькі дівчата читали молитву. Ти знаєш, хто такий Бог? Бог – це дух, нескінченний, вічний і незмінний, вища мудрість, сила, святість, справедливість, доброта і істина, відповідала Енн швидко і гладко. Мерил, здавалося, трохи заспокоїлася. О, то ти все-таки маєш якесь уявлення, слава Богу, не зовсім язичниця. Де тебе цього навчили? У недільній школі притулку ми вчили катехизис. Мені це дуже подобалося. Щось є чудове в цих словах. Нескінченний, вічний і незмінний. Велично, правда? Чується гуркіт, немов великий орган грає. Гадаю, це не можна назвати віршами, але звучить як поезія, правда? Ми говоримо не про поезію, Енн, а про вечірню молитву. Хіба ти не знаєш, як це недобре, не молитися щовечора? Боюся, що ти дуже погана дівчинка. Вам теж було б легше бути поганою, якби у вас було руде волосся, сказала Енн з докором. Ті, в кого волосся не руде, не розуміють, як це жахливо. Пані Томас сказала мені, що Бог навмисне дав мені руде волосся, і відтоді я перестала ним цікавитися. До того ж я завжди занадто втомлювалась до вечора, щоб обтяжувати себе молитвою. Від людей, яким доводиться нянчити близнюків, не можна очікувати, що вони читатимуть молитву. Скажіть відверто, хіба ви так не думаєте? Мерил вирішила, що релігійне виховання Енн слід почати негайно. Було очевидно, що відкладати не можна. Ти повинна читати молитву на ніч, Енн, поки перебуваєш під моїм дахом. Звичайно, якщо ви хочете, погодилась Енн охоче. Я зроблю все, щоб потішити вас, але сьогодні вам доведеться сказати мені, що потрібно говорити. Коли я ляжу в ліжко, то придумаю по-справжньому прекрасну молитву, яку повторюватиму щовечора. Впевнена, що буде дуже цікаво. Треба встати на коліна, сказала Мерил зніяковіло. Енн опустилася на коліна біля ніг Мерил і серйозно проказала. Чому потрібно вставати на коліна, щоб молитися? Якби я захотіла помолитися, то ось що зробила б. Пішла б зовсім одна в широке поле, або краще далеко-далеко в ліс, і стала б дивитися у небо, високе-високе, чудове, блакитне, бездонне небо, і тоді відчула б молитву.
Ну, я готова. Що потрібно сказати? Мерил відчула ще більшу незручність. Вона збиралася навчити Енн найпростішої дитячої молитви «Коли солодкий сон до мене злетить». Але, пригадаймо, в неї все-таки було почуття гумору. А це не що інше, як друга назва здатності зрозуміти, що і коли доречно. Тому в неї раптом виникла думка про те, що наївна молитва, призначена для малечі в білих сорочечках, котрі шепчуть її біля колін люблячої матері, зовсім не підходить для цього веснянкуватого створіння, яке нічого не знає про Божу любов і не прагне до неї, бо ніколи не зустрічалося з нею у вигляді любові людської. «Ти вже велика, Енн, і можеш сама помолитися», – сказала вона нарешті. «Просто подякуй Богові за всі його благодіяння і смиренно попроси його про те, чого хочеш». «Добре, я постараюся», – пообіцяла Енн, ховаючи обличчя в колінах Мерил. «Милостивий Отець наш Небесний. Так кажуть священники в церкві, тож, напевно, підійде і для особистої молитви, правда?» – запитала вона, піднявши голову на мить. «Милостивий Отець наш Небесний, я дякую тобі за білий шлях чарівності, і озеро блискучих вод, і Бонні, і снігову королеву. Я дуже вдячна за них. І це усе те добро, про яке я можу зараз згадати і за яке повинна подякувати тобі. Щодо моїх бажань, то їх так багато, що перелік забрав би багато часу, тому я згадаю тільки два, найважливіші. Будь ласка, дозволь мені залишитися в зелених дахах і зроби мене красивою, коли я виросту. З повагою, Анна Ширлі. Ось, все в порядку? Запитала вона бадьоро, встаючи з колін. Я підібрала б значно розкішніші вирази, якби в мене був час подумати. Тільки думка про те, що не відсутність побожності, а духовне невігластво стало причиною цього незвичайного звернення до Бога, допомогла Мерил зберегти присутність духу. Вона дбайливо вкрила дівчинку ковдрою, в душі пообіцявши собі, що завтра ж велить їй вивчити справжню молитву, і вже виходила з кімнати, забравши свічку, коли Енн знову покликала її. Я щойно згадала, що треба було сказати «Амінь» замість з повагою, так? Так священики говорять. Я забула про це, але відчувала, що потрібен якийсь кінець, і я прилаштувала такий. Як ви думаєте, це велика помилка? Ні, не думаю, сказала Мерил. Лягай і спи спокійно. Добраніч. Сьогодні я можу сказати на добраніч із чистою совістю, сказала Енн із насолодою пірнаючи в подушки.
Мерил повернулася на кухню, поставила свічку на стіл і рішуче звернулася до Меттью. Меттью, саме час, щоб хтось зайнявся вихованням цієї дівчини. Вона майже повна язичниця. Віриш, вона ніколи в житті не молилася. Схожу завтра до пастора і попрошу молитовну для дітей, ось що я зроблю. І вона ходитиме до недільної школи, тільки-но я пошию їй пристойну сукню. Так, бачу, клопоту мені вистачатиме. Що ж, кожен повинен мати в житті свою частку турбот. Донині в мене було спокійне життя, але настала нарешті і моя година. Сподіваюся виконати свій обов'язок як слід.